Вітаємо, коти й кицюньки! Сьогодні теревенимо про гру, що дозволить вам хоча б трошки, але відчути себе непереможним рейдбосом, заради вбивства якого збираються цілі армії на чолі із могутніми героями. Однак, чи все так добре і безхмарно на нашому тиранічному шляху злого боса, ми зможемо зрозуміти, лише повністю занурившись в будні боса дракона, у справедливій картковій грі із покроковими тактичними боями, де нам, великому дракону, протистоїть весь світ. Тож котики спробували буквально відчути себе в драконячій шкірі і зрозуміти, як же це – нищити все довкола. А, і ми про гру None Shall Intrude. Геймплей. Як ми і сказали, None Shall Intrude – це такий собі конструктор карткової колоди, де ми випадковим чином отримаємо нові картки вмінь після перемоги над противником, або не випадково їх купляємо. А ще комбінуємо вплив цих карток на тактичне поле і противника і стаємо дедалі сильнішими. Але про все по черзі. В розпорядженні нашого дракона, а граємо ми саме за цього прадавнього і вельми цинічного ящура, є влада над трьома стихіями – вогнем, вітром і землею. Одна з основних механік гри якраз і змушує нас ці самі стихії комбінувати на тактичному полі. І це дає достатню глибину кожної окремої битви, з врахуванням того, що подекуди наші супротивники будуть більш ніж готові протистояти шаленому полум'ю і рікам лави під ногами. А тому чом би нам не зробити торнадо і накинути туди вогню, щоб погріти ворогів? Або не зробити з валунів лавові бомби. Ну або по старій звичці просто повільно підсмажувати ворогів в лавових озерах. І не треба перейматися, що через нерозуміння якихось бойових механік з вас вийде поганий невмілий дракон. Для всіх тиранів у грі передбачено невеличке навчання. В ньому пояснюються всі основні ігрові механіки. Більше того, у грі немає рандому як такого, ну хіба що трошки при видачі карток із колоди. Ну і рулетки. Ось там можна реально залишитися без свого нажитого важкою працею, вогнем і магією статку. Ну, якщо з тактичними боями більш-менш розібрались, то що ж робити із глобальною картою? На умовно-стратегічній мапі у нас одночасно декілька подій триває. Це завоювання територій і отримання всілякого роду бонусів, просування по актам оповіді, а якщо більш точно, то наші зустрічі із вельми сильними героями. І відлік часу до зустрічі із головним героєм гри, який буде дуже радий зробити з нашої тушки приємний подаруночок для якоїсь принцеси. А ще не забуваємо про ваш рейтинг розшукуваності, що заповнюється за ваші злодіяння. Муахаха! Раптом що, це був адський сміх. Ну, майже як в GTA, тільки за вами приїздить не поліція, а якийсь не дуже сильний герой. Достатньо смачний, до речі.
Розвиток персонажа. Сказати, що більшість людей пройде гру з однієї спроби, буде неправдиво, як і стверджувати, що це неможливо зробити. Однак, якщо ви все ж таки належите до більшості гравців, які не змогли це зробити з першого разу, то ви все-таки зможете покращити своє тактичне положення в грі, бо за результатами раунду вам дають новий страшний титул рейд-боса і насипають ще купу досвіду з навичками, які ви потім можете застосувати для свого наступного забігу із метою анігіляції мерзенних людисьок і іншої зайнятної фауни. І в цілому це єдиний доступний нам у грі розвиток. Різне, чого не вистачає в грі. Напевно, покращення карт і, може, якоїсь динаміки, бо після 50 забігів трошки приїдається. Хоча перші кілька сів на 15 хвилин, а прийшов до тями через 2 години. Але маємо надію на сталий розвиток гри від розробників, бо вже вельми багатообіцяюча вона і приємна. Коти й кицюньки, а зараз маємо для вас квест в реальному житті. Ми разом із нашими друзями, українською спільнотою рольових ігор RPG.UA відкриваємо збір на генератор для члена нашої команди Бармакота. Його підрозділ зараз активно працює на харківському напрямку. Сума, яку нам треба зібрати, 39 тисяч гривень, стільки коштуватиме генератор, і ми для вас приготували класні призи. Це буде набір колекційних коміксів і купа класнючого мерча по Відьмаку. Всі деталі збора будуть в описі під відео і у наших дискордах. Дуже-дуже вам дякуємо, бо ми знаємо, що разом з вами збори закривати можна і треба. Графіка і звук. Графічно гра виконана в приємному комікс-стилі, причому ми маємо ще й прикольні кат-сцени, до яких, звісно, нам потрібно ще дожити. Єдине, що звуковий супровід трошки набридає. Слухати по кілька годин підряд відбірний епік так і втомлює. Але завжди можна відключити і поставити в фоні щось на свій смак. Враження. Котикам гра вельми сподобалась. Зізнаємось чесно, ми не очікували від неї супер-мега якості, екшону або складності, але по факту отримали достатньо завершену і приємну гру, якою із задоволенням ділимося з вами. None Shall Intrude отримає 4 дракотики із 5 і рекомендацію для поцінювачів карткових ігор. Ось так. А ми вас міцненько обіймаємо і дуже дякуємо за вашу підтримку. До зустрічі в наступних відео. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!